Вітаю вас на каналі Вінбуд Кропивницький, де я розповідатиму вам про сучасні будівельні матеріали. І сьогодні в нас на огляді металосайдинг та профнастил – два найпопулярніших облицювальних матеріала. Тож, що краще, надійніше та вигідніше? Давайте розбиратися. Зараз набули популярності каркасні будиночки. І до створення цього відео мене підштовхнуло те, що більшість з них обшиваються профнастилом. Але ж існують інші варіанти для облицювання цих будиночків. Наприклад, уже ж металосайдинг чи фальц, наприклад, та інші. І давайте розберемось, чому саме зупиняються на профнастилі і які є інші варіанти, і чим вони гірші, а можливо і краще. Почнемо з зовнішнього вигляду. Металосайдинг. Він може бути як формою брус, так і формою дошка. Також він може імітувати дерево або бути просто кольоровим, там сірим, коричневим. Він виглядає сучасно, його можна кріпити як горизонтально, так і вертикально. А профнастил – це така собі класика із промисловим відтінком. Тож більш сучасно, на мою думку, виглядає саме металосайдинг, і з ним можна зробити більше варіацій. Переходимо до другого пункту – це надійність. Що профнастил, що металосайдинг робляться з одного та самого матеріалу. Це оцинкований, фарбований метал товщиною 0,4, 0,45, 0,5. І їхня якість залежить від того, з якого металу вони зроблені, яка товщина, який виробник, чи це Китай, чи це Україна, чи це Європа. Але якщо ви берете нормальний метал, то він буде вам слугувати довго. Не вигорить, не облізе, не поржавіє, нічого з ним не буде. Що профнастил, що металосайдинг. Третій пункт – це ціна та монтаж. По ціні металосайдинг коштує на 20-30 гривень дорожче, ніж профнастил. Чому? Тому що йде на нього більше витрат матеріалу. Так як метал спочатку нарізається на полосочки, потім кожну цю полосочку по 41 см прогинають на блокхаус, на металосайдинг, плюс є там замки, тому розхід матеріалу більший. А якщо більший розхід матеріалу, тому і за квадрат він коштує дорожче. Але ціна не така вже велика, щоб не дозволити собі металосайдинг для облицювання ваших будинків.
Щодо монтажу. Профнастил легше монтувати. Чому? Тому що прикріпили такий здоровенний лист шириною 1,20 м, і він ховає всі нерівності, всі моменти, всі нюанси. Щодо металосайдингу, то більше треба бути професійним. Адже якщо будуть десь нерівності, то металосайдинг буде випадати з замків. Також треба кожну цю пластинку по 30 см її кріпити, тобто більше часу піде. Але результат вас, думаю, не розочарує. Виглядає він сучасно. Отже, давайте підсумуємо. Якщо ви хочете обрати сучасний варіант, то краще взяти металосайдинг. Адже з ним можна зробити більше варіантів вашого фасаду. Можна горизонтально, вертикально, можна поєднати різні кольори і так далі. І різні форми до того ж. Якщо ви хочете швидкість монтажу та трошки зекономити по ціні, то обирайте профнастил. Ціна металосайдингу і профнастилу, десь різниця буде приблизно в 10%, що на загальному обсягу не так уж і багато. І я не розумію, чому більшість каркасних будинків обшиваються саме профнастилом, адже, як бачите, різниця не дуже велика. Мабуть, якщо робити один, то можна собі дозволити витратити більше часу. Якщо їх багато, то, можливо, через швидкість монтажу, ну і трошки 10% зекономити коштів. А з вами був Віктор Третяк. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо вам потрібно замовити профнастил, чи металосайдинг, чи інший фасадний матеріал, звертайтеся в Вінбуд Кропивницький. До побачення.